Комплекс вправ ранкової гімнастики з листочками. Листочки падають з дерев. Піднімання рук через сторони. Виконуємо шість разів. Вітер хитає дерево, нахили тулуба в сторони. Виконуємо цю вправу шість разів. Вітер зірвав з дерев листочки, і вони кружляють. Присідання. Виконуємо вправу шість разів. Вітерець. Вправи на дихання. Виконуємо вправу шість разів. Дякую за увагу!